Вітаю, коти й кицюньки! Зараз швиденько розповім, як Blizzard взяли і врахували левову частку побажань гравців за результатами бета-тестів і перекреслили свою репутацію компаній, якій начхати на думку гравців. А ще докупи додам новин про Diablo чотири за останній час і розповім про новенький бета-тест. Нема часу товкти воду в ступі, починаємо. Ретроспектива відкритої бети. Ми вже мали задоволення пограти у закриту та відкриту бети і склали своє враження. Частина гравців поділилася з розробниками своїми побажаннями, а частина, давайте подивимось правді в очі, забила на зворотній зв'язок. Бо, скажімо так, не суперове ставлення до гравців ми побачили вже в першу добу кожної бети, коли для того, щоб просто війти в гру, треба було почекати у величезній черзі. Тим паче, пропозицій у гравців було багато і ще трошки зверху, і вони регулярно тицькали паличкою команду розробників, а ті відповідали, що всі думки для них важливі і потім на все розкажуть. А чотирнадцятого квітня взяли і видали величезну статтю про те, що вони вже врахували і вже буде покращено у грі. А назвали це все ретроспективою відкритої бети. Тож ось які зміни або покращення по кожному блоку претензій ми маємо. Підземелля. Всі ми помітили, наскільки приємнішими порівняно з Diablo два стали підземелля в Diablo чотири. Тут у всіх нас виникає флешбек з підземеллями з Diablo два з багатьма рівнями, які треба було зачищати повністю, а потім ще й повертатись тим же шляхом до виходу, бо ось такі заморочені багаторівневі підземелля, як назло, були розташовані у тих частинах, з яких було невигідно повертатись через портал у місто, бо треба було ще знайти вейпойнт в новій території і не бігати по тій самій локації в пошуку такого бажаного порталу. Або до смачненького боса з солоденьким лутом неодмінно треба було спускатись на кілька поверхів катакомб. Але ось тут ви заціните. Під час бети Blizzard отримали багато відгуків про те, що у підземеллях треба було забагато повертатись назад до ділянок, що були вже пройдені. Наприклад, шукаємо в одній половині підземелля куб, яким активується механізм в центрі підземелля, біжимо шукати другий куб у іншу половину, повертаємось у центр, відмикаємо двері, йдемо далі або вбиваємо боса підземелля. Далі, за бажанням, маємо три опції. Перше – ніжками бігти до виходу, друге – на колесі управління обрати вихід з підземелля і опинитись ззовні біля входу в нього, і, і третє – натиснути клавішу телепорта і транспортуватись до найближчого великого міста. Всі, хто грав у Diablo два, звісно ж, зацінили, наскільки полегшилось проходження данжів у Diablo чотири. Згадали, що за відгуками гравців було важко і нудно повертатись у вже раніше пройдені ділянки. Ага, ага, Так, так, так. І що нам каже Blizzard з цього приводу? А кажуть, що почули страждання гравців і оптимізували систему данжів. Ого! Наприклад, тепер предмети, необхідні для розблокування шляху, будуть розташовані прямісінько по маршруту нашого персонажа, щоб він, бідненький, міг виконати завдання підземелля, не звертаючись до ріженьки. А якщо гравець матиме бажання дослідити данж, то можна це зробити і після виконання завдання підземелля. Чи спрощує це гру? Так, це відчутно спрощує гру і знижує кількість часу, що ми витрачатимемо на грінд. Чи раді ми цьому? І так, і ні. Маю перечуття, що не всі нововведення викличуть задоволення тих гравців, хто розглядає Diablo чотири як покращену сучасну версію Diablo два. Але й розуміє очікування нових гравців у світі Санктуарію. Якщо Blizzard мають у планах догодити і тим, і іншим, то ой важкенько їм прийдеться. Ось тут маємо перелік перероблених данжів з локації розколотих вершин. Зрозуміло, що зміни торкнуться всіх данжів у грі. Далі. В підземеллях маємо зміни не лише у мапах. Також схоже, що для нас хочуть зробити веселішим грінд у підземеллях, адже серед нововведень ще маємо підвищення шансу подій в підземеллях з десяти до шістдесяти відсотків у поєднанні з тим, що на релізі зменшується шанс випадіння легендарних речей, то це трохи врівноважується. Тож не опускаємо плечі, а гостримо наші бойові сокири і коси. Також має зменшитись час, що витрачається на зачистку одного данжа, бо невеликі групи монстрів тепер прямуватимуть до гравця самі. Більше не треба буде їх вишукувати, щоб виконати завдання данжу. Зменшуватиметься час на виконання мікрозавдань в підземеллях, і їх виконання надаватиме бонуси персонажу та його союзникам. Розробники обіцяють ще вносити зміни в механіку підземель, а особисто я незручностей при виконанні цих завдань не відчувала, тож гадаю, що нам просто буде ще легше проходити підземелля. І наразі для мене найцікавішим покращенням залишаються анонсовані раніше емблеми підземель, що додаватимуть рівні складності до вже пройдених данжів, роблячи з них пекельні підземелля. Маємо також і зміни в балансі класів. Дуже-дуже багато ми мали скарг на баланс класів, і зараз маємо відчутний ребаланс. Зміни для всіх класів. Розробники переглянули навички всіх класів, щоб пересвідчити, що у всіх класів є скіли, які знімають ефекти накладеного контролю. Добре. Багатьом легендарним властивостям класів змінили ефективність. Яким саме властивостям і чи підсиляться вони, чи стануть слабшими, дізнаємось вже зовсім скоро під час останньої бети. Про неї розповім трохи згодом.
І тепер елітних монстрів можна буде вдвічі більше оглушати та заморожувати до того, як вони стануть неспинними. Unstoppable. Які зміни маємо у варвара? Відтепер варвар отримуватиме на десять відсотків менше пошкоджень просто так, але це компенсують балансом пасивних навичок, що знижують урон. Навичка «Вихор» тепер завдає більше шкоди та споживає більше люті. І відтепер вдосконалення подвійний удар Double Swing повністю відновлюватиме лють після застосування на оглушених або збитих ворогах. Друїд. Так і не помилились гравці в оцінці друїда під час попереднього бета-тестування, бо самі розробники кажуть, що вагомо його підсилили. А саме, у навичках компаньйонів друїда відчутно підвищили урон, зменшили кулдаун ультимейт скілів. І тепер при використанні навички, що не змінює форму, друїд знову ставатиме з вовка або ведмедя людиною. Але, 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 забігаючи наперед, скажу, що ми вже маємо новину про те, що далі під час гри наш персонаж зможе здобути унікальні обладунки, що дозволять весь час перебувати у формі вовкулаки. Це круто! Зможемо обирати, яка форма нам більше подобається. Що з некромантом? А от некроманта понерфили. Не можу сперечатись з цим рішенням, хоч грати некроманткою мені дуже сподобалось. Посіпаки некроманта тепер вмиратимуть частіше, стимулюючи нас більше користуватися трупами. Це якось дивно звучить, але вже як є. Погоджуюся з цією зміною, бо й правда, ці скелети під час бети були у мене невмирущими. Навіть не обов'язково було активувати пасивні таланти, що підвищували їх живучість. Багато бонусів з книги мертвих підсиляться у статах, а урон від вибуху тіл зменшиться. Також зменшиться яскравість скелетів. Прям дуже багато гравців жалілись на їх неонове сяйво. Навіть з різдвяними ялиночками порівнювали. Як на мене, все було нормально, але добре, що Blizzard не байдужі до відгуків гравців. Це головне. Розбійниця. Тут теж маємо жмуток змін. Наприклад, підсилили бонуси від підсилення категорії навичок виверти уловки Subterfuge в оригіналі. Підсилили багатенько пасивних скілів, збільшили кулдаун всіх навичок насиченості Imbuement. Чаклунка. Тепер навичка електричні розряди наноситиме більше пошкоджень за меншу вартість мани. Пошкодження від навички ланцюг молній знизили, вона вже не буде такою ефективною проти босів. Бонус від чар спепеління Incinerate тепер відновлюватиметься швидше. Стіни вогню під монстрами тепер виникатимуть частіше за використання їх чар, а також апнули бонус від чар метеорита.
Обіцяють, що робота над балансом продовжуватиметься і після релізу, тож очікую на рух частини гравців по такому колу. Пошук в інтернеті найсильнішого імбалансного білда, пошук та збір ресурсів для нього, перезбір дерева скілів за нічогеньку таку суму, кайф від гри в компанії таких самих найсильніших на даний момент крутяків, збір інфи розробником, ребаланс класів і все заново, щось знайоме, так? Стиль гри – це, звичайно ж, справа смаку, але ми точно публікуватимемо поради, що будуть в нагоді і новим, і досвідченим гравцям. Головне пам'ятати, що на цьому баланс класів не завершено. Користувацький інтерфейс. Непринципові доопрацювання перераховувати не буду, їх наявність – це норма. З цікавого маємо те, що тепер команди рухатися і взаємодіяти можна призначити на одну кнопку миші, а основну атаку на іншу кнопку. На це було багато скарг та точилися суперечки після бети. Ще частина гравців просить можливість використання клавіатури для переміщення. Цього наразі розробники не обіцяють, але принаймні думають про це, а у майбутньому це не виключено. З огляду на те, скільки побажань гравців за результатами бета команда розробників вже втілила в життя, бажаючим добитись васт управління, треба просто нагадувати про те, що вони хочуть. Це ж, до речі, стосується й нагадувань про те, що українська спільнота гравців велика і нам потрібна українська локалізація. І не пишіть про те, що наразі жодне зі звернень саме до Blizzard не дало результату. Подумайте про те, які розумнички ті, хто ці звернення продовжує організовувати, хто самостійно береться за переклад ігор і що саме ви можете зробити і свій внесок. В описі відео залишу посилання на ресурс, де зібрана інформація по всім наявним перекладам ігор українською. І деяким просто зараз потрібні помічники. Не соромтеся. Повертаюсь до змін. Ще нам замінили шрифт в інтерфейсі. Дякую розробникам, що й мою непринципову малесеньку скаргочку задовільнили. Так, бос-м'ясник стане більш небезпечним, але на третьому та четвертому рівнях складності світу. І взагалі переробили багато босів. Також маємо низку змін для, як це не дивно, підвалів. Тепер у кожному підвалі завжди буде особливий монстр і скриня після його вбиття. Також з більшою вирогідністю в підвалі починатиметься подія данжу. Ще маємо зміни в якості життя.
Я не стомлююсь дивуватися, чому розробники саме так називають цю частину змін у грі. Ігровий процес звучить якось зрозуміліше. І ось тут ми маємо принципово важливу новину. Відтепер кнопка стирання відновлення резету підземель маше нам ручкою. Все, не зможемо аб'юзити одне найвигідніше підземелля двадцять чотири години на день і сім годин на тиждень. У грі буде більш ніж сто підземель, про як мінімум сто двадцять нам вже казали. І розробник прямо нам каже: досліджуйте всі данжі, а не пилососьте один і той самий, і активуйте печаті підземель. Тепер перепройти їх зможемо у групі, коли інші гравці відкривають данж, або скористуватись печаттю та пройти це ж підземелля у кошмарному режимі. Команда ще думає над питанням підземель, але в будь-якому разі вони хочуть і підштовхнути нас досліджувати відкритий всесвіт санктуарію, і родзиночку гри у вигляді фарму данжів не загубити. Тож допомогти команді розробників у роздумах над питанням підземель ми зможемо вже зовсім скоро. Зараз розповім, як саме. На нас очікує нова остання бета з дванадцятого по чотирнадцяте травня. На початку відео я казала, що враження від обох бет трошки зіпсували величезні, але очікувані від Blizzard черги на вхід у гру. І що? Особисто я думала, що беремо, що бачимо, тому й дивуватись нема чому. А Blizzard бере й оголошує про ще одну відкриту бету, щоб протестувати потужність серверів. Ну на що ще жалітись? Окрім ціни на гру, звичайно ж, і відсутність української локалізації. Але повертаємось. Так от, остання відкрита бета відбудеться дванадцятого-чотирнадцятого травня для того, щоб подивитись на гру і помацати в ній вже всі нововведення, про які я розповідала раніше. Але якщо ви вже передплатили гру, то матимете купку приємних бонусів. Зі старих подарунків за участь у попередніх бетах можна й зараз заробити. Титул «Перша жертва» Initial Casualty для тих гравців, що доберуться до Кіовашада. Я думаю, це будуть всі. Титул «Ранній мандрівник» та предмет зовнішності «Рюкзак з вовченням» для тих, хто під час бети досягне двадцятого рівня. А лише під час бети дванадцятого-чотирнадцятого травня за перемогу над босом Ашавою, персонажем двадцятого рівня, можна отримати трофей коня Рев Ашави. Ось так він виглядає. З нового у цій беті матимемо вже всі нововведення, що будуть і на релізі гри. Шанс дропа вже буде таким, як і на релізі, тож наші персонажі будуть очікувано слабшими, ніж на попередніх бетах. І конкретно Ашаву має бути важчим перемогти на двадцятому рівні. А сам Ашава почне спавнитись з дев'ятнадцятої нуль нуль за київським часом тринадцятого травня, зализуватиме свої рани і виповзатиме до гравців через кожні три години аж до дев'ятнадцятої вечора чотирнадцятого травня.
Тож спроб на те, щоб його вбити, у нас буде вдосталь. Сюжетно матимемо так само доступ до прологу та першого акту та до тієї ж першої локації розколотих вершин. На нас чекають ті ж п'ять класів, прогрес персонажів бети так само не перенесеться у основну гру, і так само ми будемо обмежені двадцятим рівнем, після досягнення якого можна намотувати кишки монстрів на нашу легендарну, якщо пощастить, зброю. Особисто я маю намір під час останньої бети протестувати кооператив, оцінити важкість ашави з врахуванням приведеного до норми дроп-шанса і зрозуміти, чи подобаються мені зміни в системі данжів. І не опитись кави, бо таки вірю, що такого капця з чергами на вхід більше не буде, адже тестуватимуть в першу чергу потужність серверів. Попередньо завантажити файли для бети можна буде з десятої години вечора десятого травня, без попередньої покупки гри. Ми про це ще нагадаємо у новинах спільноти YouTube та у нашому Дискорді, посилання на який, звичайно ж, є в описі відео. <laughs> Раптом ви подумали, що я про нього забула. Жарти рівня Бог, це мій коник. Тож я поки що не втомилася повторювати, як приємно здивували мене Blizzard тим, що врахували багатенько побажань від гравців. Тримаю пальчики за те, щоб гра від цього стала ще кращою. Перевірити це зможемо вже на останній, можна сказати, подарунковій або бонусній беті з дванадцятого по чотирнадцяте травня, де всі ці покращення вже матимуть силу. Грайте лише в якісні ігри. Донатьте З С У і слава Україні!